Я вас вітаю у себе на каналі. Не думала знімати це відео, вийшло все спонтанно. Вирішила трішки поговорити з вами, а говорити буду на фоні моїх фото. Мені часто задають питання, хто я за професією, чим займалась раніше. Відкриваю всі карти. Я вже дещо розказувала трошки про себе у відео «Просто чудо». Сьогодні ще вирішила трошки доповнити інформацію. Звати мене Світлана, мені шістдесят п'ять років, я пенсіонерка. Люблю готувати, але ніколи не вчилася, тому готую так, як я звикла. Іноді, може, щось не знаю, може, щось не так готую. Тому, коли ви підказуєте мені, я вам дуже дякую за це. Ще я люблю літературу, поезію, хоча диктором радіо і телебачення ніколи не була. Ще люблю фотографувати, люблю квіти вирощувати і взагалі так люблю. Люблю свій маленький городик, який лишився там, на Київщині. Любила експериментувати на ньому і вирощувати щось. Люблю в'язати спицями і гачком. Люблю тортики, мармелад, зефір, але, на жаль, всього цього мені не можна їсти. Але іноді не можна витримати і щось все-таки скуштую, потім себе сварю. Люблю черешню, персики, абрикоси, сливи, груші. А от вишні хоч треба мені їх їсти, мені вони корисніші, а я їх не дуже люблю, бо вони занадто кислі. За професією я вчитель креслення і малювання, але вчителем майже не працювала, тому я не можу сказати, що я вчитель. Самі ми з Київщини, з Київського Полісся. З двадцять четвертого лютого пережили всі страхи і восьмого березня втекли, просто не знаючи куди, пішли з дому. І волею долі потрапили в Ужгород, в квартиру батьків мого чоловіка, яких уже нема, на жаль, живими, а ми тепер живемо в їхній квартирі, користуємося їхнім посудом, все, що лишилося після них. Тепер ви вже трішки знаєте про мене і не будете задавати більше питань. А якщо є, є якісь у вас питання, задавайте, я буду відповідати. Взагалі, коли планувала це відео, не думала про себе розказувати, а це вже так пішло попутно. А хотіла поговорити з вами про мову. Якраз ця тема дуже актуальна зараз, тому що прочитала під моїми відео оцю розборку. Сиджу на кухні, чищу картоплю, а сама подумки говорю, розказую. Ні, вирішила, так діло не піде. Буду записувати відео і буду говорити з вами. А раніше питання мови у нас ніколи не виникало, майже ніколи. Ми говорили і російською, і українською мовою, Суржиком говорили. Вдома в нас говорили українською мовою, але такою київською мовою. Коли в нашій сім'ї з'явилися діти, ми вирішили, треба говорити чистіше. І вже в нас не було спасіба й пожалуйста, а дякую, будь ласка. Бо хотіли, щоб діти говорили чистіше. Бувало таке, що спостерігала, як одна людина говорить українською мовою, а інша відповідає російською. Все було нормально, всі одне одного розуміли, ніяких питань не виникало. І тепер уявіть тих людей, які звикли говорити в нас в Україні російською мовою, як їм важко вивчити українську, перелаштуватися на неї. Вони хочуть, іноді вживають українські слова, а ми їх затюкуємо. Не можна так. Треба бути більш толерантнішими один до одного. Я теж не завжди знаходжу правильні українські слова. І дуже дякую, коли мені підказують, як правильно треба сказати. І роблять це, звичайно, в доброзичливій формі. Коли ж тобі кажуть це категорично, ти говориш невірно, так не кажи, не вживай це слово більше ніколи. Тоді, ви знаєте, протест всередині виникає, так як сьогодні мені написали в коментарях, що я неправильно говорю, коли кажу сковорідка. Ну, ви розумієте, ніколи в нас на Київщині не говорили пательня. Ну, не можу я сказати пательня, бо це не, не наше слово. Спеціально відкрила перекладач, подивилась, та ні, українське слово – це сковорода і сковорідка. А тепер чому ж всі почали говорити пательня? А я, наприклад, знаю, що на Кіровоградщині казали на сковорідку чара. То що, я скажу, кажіть тепер всі так, бо це так я знаю, це правильно. Ви розумієте, дуже багато ще діалектів. Особливо тут я чую їх на Закарпатті. Це і яфини, кажуть, на чорниці, парадички на помідори, крумпля на картоплю. Але ж це просто діалекти. І іноді навіть спеціалісти не завжди знають, як треба вірно сказати. Вибачте, якщо наговорила вам багато і зайвого, от такий сумбур, вінегрет вийшов. Про все й відразу. Але дуже хочу ще всім подякувати за ваші коментарі, за вашу небайдужість. Але останнім часом дуже багато почало підписуватися людей і коментарів багато приходити. Не на всі можу відповісти, то ви вже вибачте, всі читаю уважно. Учора до ночі читала, але не на всі можу відповісти. Всіх вас люблю, обіймаю. Приходьте на мій канал, дивіться мої відео, пишіть коментарі, різні, всі приймаю, але з любов'ю. На все добре, будьте здорові і щасливі!